«Гірник-Спорт» завершив сезон у Хмельницькому виїзним матчем проти «Поділля» у заключному 10-му турі. Для команди із Горішніх Плавнів ця гра вже не мала великого значення, адже за тур до фінішу чемпіонату гірники втратили шанс залишити зону прямого вильоту із першої ліги.
Ми, як я вже казав, завжди налаштовуємося на кожен матч відповідально. Да, ми втратили шанси всі, але потрібно було грати, грати, виходити. І, як кажуть, остання гра, і щоб хлопці себе показали як можна з кращої сторони. Але десь, ще раз я повторюсь, і досвід, і хлопці налаштовувались на цю гру, але ще не вистачає в них майстерності для того, щоб грати під тиском. Хоча були дуже хороші матчі, але все одно я хлопцям подякував за цю гру.
У заключному матчі сезону «Гірник-Спорт» все ж прагнув здобути позитивний для себе результат. Проте початок гри склався не на користь команди Валерія Куценка. Випробування для гостей розпочалися на стартових хвилинах поєдинку. В одній з перших атак «Поділля» заробило право на пробиття 11-метрового удару. Арбітер зустрічі призначив його після того, як м'яч потрапив у руку захисника «Гірника-Спорт» Дмитра Височина. Вже на третій хвилині матчу форвард «Поділля» Богдан Кобзар влучно пробив пенальті і вивів господарей поля вперед 1-0.
Перший гол, да, це, як кажуть, попав м'яч в руку. Важко, коли на третій хвилині матчу, в початку матчу вже в наші ворота пенальті, і коли знову ти після пропущеного голу дуже хлопцям важко зібратися.
Не минуло й 10 хвилин з моменту пробиття пенальті, а «Поділля» подвоїло свою перевагу в рахунку 2-0. Господарям поля на 12-й хвилині вдалася гольова комбінація, яку завершив все той же Богдан Кобзар, і він оформив свій результативний дубль.
По другому м'ячу ми не встигли перекрити ті зони, де у нас не встигли хлопці дограти, і пропустили контратаку від суперника.
Трішки не допрацювала оборона там, так?
Ми всі не допрацювали, і да, там ми всі, як кажуть, атакуємо і всі захищаємося. Але десь не хватило концентрації та уваги, щоб зіграти перші на м'ячі, а не встигли і пропустили другий м'яч.
Після невдалого старту матчу «Гірник-Спорт» вирівняв гру, розпочав активно діяти в атаці і до перерви впевнено протистояв супернику. Ворота «Поділля» атакували В'ячеслав Студенко, Богдан Гора, Артем Нижник та Євгеній Мороз. Також кілька сейвів у першому таймі виконав голкіпер «Гірника-Спорт» Богдан Шухман.
Після першого даже пропущеного м'яча і після другого хлопці все одно хотіли грати, хотіли забити м'яч, і були в них хороші моменти, але десь не вистачало цього останнього пасу. І при завершенні спокій, де вони повинні були Ці моменти догравати і виконувати.
Наприкінці матчу під час чергової атаки суперників голкіпер «Гірника-Спорт» Богдан Шухман вийшов із воріт і врятував свою команду від третього пропущеного голу. На жаль, після цього епізоду голкіпер команди із Горішніх Плавнів отримав важку травму і не зумів продовжити гру. З поля його увезли на ношах, а потім воротаря гірників каретою швидкої допомоги доправили в лікарню.
Він там виручив вихід один на один, але при моменті в нього поїхала нога, і він її підвернув, там дуже серйозна травма в нього. І на днях лікарі там йому гіпс положили, на днях вже він ще пройде огляд повністю, і тоді вже будемо приймати рішення. Зв'язки пошкоджені і є перелом.
Другий тайм гри «Гірника-Спорт» та «Поділля» вже не був таким насиченим на небезпечні моменти, тож після перерви відзначитися не вдалося жодній з команд. За підсумками чемпіонату «Гірник-Спорт» набрав 23 очки. Стільки ж має Чернігів ШВСМ, який у заключному турі зіграв у нічию із «Металістом» 1-1. За додатковими показниками команда з Чернігова обійшла гірників і завершила сезон на 9-му місці. «Гірник-Спорт» замкнув десятку команд групи вибування. Щодо кадрових змін у складі «Гірника-Спорт» Валерій Куценко сказав наступне.
Завжди хочеться, щоб, як кажуть, по одному-два гравці приходили, свіжа кров, як кажуть. Зараз у хлопців ще є діючі контракти. Якщо у них буде бажання працювати далі, то вони залишаться. Якщо ні, це вже будемо розмовляти з керівництвом і хлопців відпускати. Зараз пауза, і ми будемо вже, як кажуть, все одно підсилюватись, шукати гравців.
Зараз «Гірник-Спорт» пішов у відпустку, яка триватиме протягом 3 тижнів. 17 червня команда збереться, аби розпочати підготовку до наступного сезону.